Фрідріх Ніцше. Ранкова зоря. двадцять перше. Виконання закону. У тому разі, коли слідування моральному припису давало не той результат, який було обіцяно, якого очікували, а до того, хто дотримувався звичаю, чекало необіцяне щастя, а попри очікування спіткали нещастя й злидні. Сумлінним і боязким завжди залишалася відмовка, щось не догледіли у виконанні. У найгірших випадках страждальне і незвірене людство навіть звинувачувало саме себе. Припис неможливо виконати добре. Ми слабкі, гріховні, глибоко всередині не здатні на моральність, тому ми не маємо права на щастя і успіх. Моральні приписи і обіцянки були дані істотам кращим за нас. двадцять друге. Вчинки і віра. Через протестантське вчення досі поширена ґрунтовна помилка. Все нібито має спиратися на віру, і вчинки мусять з необхідністю впливати з віри. Це просто неправда. Але вона звучить так спокусливо, що окрім Лютера засліпили й інші уми, а саме Сократа і Платона, хоча очевидність досвіду в усі часи говорить проти цього. Надійне знання або віра не можуть надати сили вчинку, які не можуть навчити необхідної для вчинку спритності. Вони не можуть замінити тренування витонченого складного механізму, який має передувати перетворенню будь-чого з уявлення на дію. Передусім насамперед вчинок, тобто тренування, тренування, тренування. Відповідна віра виникне, будьте в тому певні. двадцять третє. У чому ми найвитонченіші? Через те, що впродовж багатьох тисяч років вважали, що речі, природа, інструменти, властивість будь-якого гатунку так само живі і мають силу шкодити і опиратися людським намірам. Відчуття безсилля серед людей зросло і почастішало більше, ніж мусило. Навіть вважалося за потрібне підкоряти речі так само, як людей і тварин. За допомогою насильства, примусу, лестощів, угод, жертв. І в цьому джерело більшості забобонних заведень, тобто значної, мабуть, надмірної, марної і непотрібної частини всієї дотеперішньої людської діяльності. Проте, оскільки відчуття безсилля та страху впливало так сильно і тривало, майже невпинно, відчуття могутності так витончилося, що тепер людина може зважити його лише на найчуйніших вагах для зважування золота. Це стало її найпотужнішим потягом. Здається, що засіб, який винайшли для посилення цього відчуття, це історія культури. двадцять четверте.
Доказ примусу. Взагалі, чи є певний припис? Наприклад, пекти хліб добрим або поганим, доводять через те, чи дає він обіцяний результат, якщо його точно виконати. З моральними приписами інакше, адже тут самі результати не є непередбачуваними, чи невизначеними, або такими, що потребують тлумачення. Ці приписи спираються на гіпотези найменшої наукової вартості, доказ і спростування яких принципово неможливі через результати. Але колись, за певної грубості всієї науки та обмежених домагань, вважати якусь річ доведеною. Колись буде встановлено добрий чи поганий певний припис звичаю, як це зараз робиться щодо кожного іншого припису, через покликання на успіх. Якщо серед народжених у Російській Америці діє припис, ти не повинен кидати кістки тварин у вогонь або давати їх собакам. Його доводять так: вчини так, і тобі не щаститиме на полюванні. Утім, тепер у певному сенсі майже завжди не щастить на полюванні. Нелегко в такий спосіб спростувати, що цей припис є добрим, а саме коли об'єктом покарання є спільнота, а не окрема людина. Натомість завжди виникає обставина, яка, здається, підтверджує припис. двадцять п'яте. Звичай і краса. На користь звичаю не можна не сказати, що в кожного, хто від початку цілковито й усім серцем йому підкоряється, хиріють тілесні і духовні органи нападу й оборони, тобто він стає дедалі красивішим. Адже тренування тих органів і відповідного ним способу думати зберігає потворність і робить ще потворнішим. Тому старіший павіан потворніший за молодого, а молода самка павіана найбільш схожа на людину, отже найкрасивіша. Звідси доходимо висновку щодо джерела краси бабів. двадцять шосте. Тварини й мораль. Практики яких вимагає витончене суспільство. Обережне уникнення смішного, незвичного, самовпевненого, приховування і власних чеснот, і власних потужних жадань, самозрівняння, самопідпорядковування, самозменшення. Все це можна знайти як суспільну мораль у грубій формі всюди, аж до найглибшого рівня тваринного світу. І лише на цій глибині ми бачимо прихований намір усіх цих обхідливих засобів безпеки. Уникнути переслідувачів і вдало вполювати здобич. Тому тварини навчаються опанувати себе і прикидатися у такий спосіб, що деякі, наприклад, припасовують власний колір до кольору середовища завдяки так званій хроматичній функції, вдають мертвих або набувають формі кольорів інших тварин або піску, листя, лишайнику, губки. Це те, що англійські дослідники називають мімікрія. Так окрема людина ховається за загальністю поняття людина, або за суспільством, чи припасовується до князів, станів, партій, думок часу або середовища.
І у всіх наших витончених способах прикидатися щасливими, вдячними, могутніми, закоханими легко можна знайти схожість із тваринами. І прагнення до істини, яке по суті є прагненням безпеки, зрештою є спільним для людини і тварини. Людина, не бажаючи бути введеною в оману, спантеличеною, недовірливо прислухається до голосу власних пристрастей, стримує себе, чатує на себе саму. Тварині все це зрозуміло так само, як і людині. Вона також опановує себе через відчуття дійсності, через розумність. Вона так само спостерігає за тим, як впливає на уявлення інших тварин, навчається дивитися на себе звідти, сприймати себе об'єктивно. Вона має власний рівень самопізнання. Тварина оцінює рухи власних супротивників і друзів. Вона запам'ятовує їхні особливості, спрямовує себе на них. Вона завжди воює проти окремих представників певного виду, і так само в наближенні представників інших видів вгадує намір миру і злагоди. Джерела справедливості, як і розумності, стриманості, сміливості, коротше кажучи, всього, що ми позначаємо як сократичні чесноти, є тваринними, низкою тих потягів, які навчають шукати їжу і уникати ворогів. Якщо взяти до уваги, що вища людина також виникла і удосконалилася лише через спосіб харчування і усвідомлення того, що їй загрожує, можна позначити моральний феномен як тваринний. двадцять сьоме. Цінність віри в надлюдські страждання. Інститут шлюбу вперто підтримує віру в те, що кохання, попри те, що воно є пристрастю, може тривати довго, і що кохання, яке триває все життя, може бути правилом. Через в'язкість шляхетної віри, попри те, що її саму дуже часто, майже завжди спростовують, і існує свята брехня. Ця віра надала коханню найвищої шляхетності. Усі інститути, які підтримують віру в тривання пристрасті і відповідальність тривання, попри сутність пристрасті, піднесли її до нового рівня. І той, кого заскочила ця пристрасть, відтепер вважає себе не приниженим і опослідженим, як раніше, а піднесеним у власних очах і в очах інших. Згадайте інститути та звичаї, які перетворили палку відданість миті на вічну вірність, примху гніву на вічну відплату, відчай на вічний траур, раптові й неповторні слова на вічне зобов'язання. Через таке перетворення у світ постійно приходить багато лицемірства та брехні. Також це ціна, яку ми завжди платимо за нове поняття надлюдського, що вивищує людину. двадцять восьме. Настрій як аргумент. Що є причиною радісної рішучості діяти?
Це запитання дуже непокоїло людей. Найдавніша і досі поширена відповідь – причиною є Бог. Цим він дає нам зрозуміти, що згоден із нашою волею. Коли раніше оракула питали про власні наміри, від нього воліли отримати таку радісну рішучість. І кожний звільнявся від сумніву щодо багатьох можливих дій так. Я зроблю це, якщо при цьому виникне таке відчуття. Отже, вирішували вчинити не найрозумніше, а втілити той намір, образ якого сповнював душу сміливістю і надією. На терези клали настрій, і він переважував розумність. Оскільки настрій забобонно тлумачили як натяк Бога, який обіцяв успіх, і розум якого поставав через це як найвища розумність. Лише уявіть собі наслідки цього передсуду, який зумовлював і зумовлює дії розумних і спраглих могутніх чоловіків. Утворювати настрій – так можна замінити і спростувати будь-які підстави. двадцять дев'яте. Актори чесноти та гріха. Серед чоловіків давніх часів, які були відомі завдяки власним чеснотам, здається, був великий надмір тих, які розігрували чесноти як ролі. Особливо греки, вроджені актори, чинили так ненавмисно і схвалювали це. До того ж кожний змагався у чеснотах з іншим і з усіма іншими. Тож як було не застосувати всі мистецтва, аби показати власні чесноти насамперед для самого себе, нехай заради тренування. Чого вартує чеснота, якої не можна показати? Цих акторів чеснот зупинило християнство. Для цього воно винайшло огидне хизування і вихваляння гріхом. Воно принесло у світ вигадану гріховність. Аж до сьогодення це вважається серед християн добрим тоном. Тридцяте. Витончена жорстокість як чеснота. Існує моральність, яка цілковито ґрунтується на потягу до особливості. Не думайте про неї надто добре. Що це, власне, за потяг і які думки він приховує? Ми воліємо зробити так, аби наш вигляд завдавав болю іншому і збуджував у ньому заздрість, відчуття безсилля і його падіння. Ми воліємо дати йому скуштувати гіркоти його долі, крапаючи йому на язик наш мед і гостро та зловтішно дивлячись йому в очі під час цього вдаваного доброчинства. Цей упокорюється, і в цілковитій покорі він тепер шукає тих, кого від давніх часів волів піддати через це тортурам. А вже ж, ви знаєте їх. Той виказує співчуття до тварин, і тому ним захоплюється. Але є певні люди, на яких він саме через це воліє скерувати власну жорстокість. Там великий митець. Очікувана насолода від заздрості упокореного супротивника не приспить його силу, аж поки він не стане великим. Скільки гірких миттєвостей мають пережити інші душі, аби він став великим. Цнота черниці.
Яким каральним поглядом дивиться вона в обличчя жінок, які живуть інакше? Скільки мстивої втіхи в цьому погляді? Тема коротка, варіації можуть бути незлічені, але в жодному разі не нудні, адже завжди лишається надто парадоксальна і майже болісна новизна, що моральність особливості по суті є втіхою витонченої жорстокості. По суті, має тут означати щоразу в першому поколінні. Адже якщо звичність якогось особливого вчинку успадковується, то прихована думка не успадковується. Успадковується лише чуття, а не думки. Якщо припустити, що ця думка не передається приховано через виховання, то у другого покоління вже не виникає при цьому втіхи від жорстокості. Лише втіха від звички як такої. Проте ця втіха і є першим ступенем добра.